У Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва відбулась бібліоніч, призначена самою книгою. Програма ночі була різноманітна, цікава і весела.
Основне завдання бібліотек – це різними засобами, різними формами роботи привернути до бібліотеки читача. І от саме бібліотека для юнацтва, я вважаю, робить для цього все. Ми проводимо різноманітні заходи, різноманітні такі обираємо нові форми роботи. Серед них це хобі-студії, ось такі бібліоночі, майстер-класи різноманітні, вітальні, вікторини, зустрічі з цікавими людьми міста Житомира.
Серед цікавинок кіноночі – кінопроменад, книги оживають на екрані, майстерня радості, інтер'єрні родзинки, мистецька містерія, жива енергія театру та інші.
Я и моя супруга Катерина Дацун будем представили на обозрение публике выставку, которая называется «Интерьерные изюминки». Что это собой представляет? Это картина в интерьере. А библиотека, как мы знаем, имеет большое количество стен, где нужна своя изюминка. Ведь читателям, да, отрываясь от книги, хочется взглянуть на что-нибудь прекрасное.
Благодаря тому, что библиотека сегодня устроила такое мероприятие, вот, и пригласила нас, театр кукол, мы сегодня попытаемся, ну, рассказать о театре кукол и кое-что показать. Я думаю, будет очень вам интересно, вот, потому что театр кукол, он многогранен, как сама кукла многогранна.
Працівники бібліотеки кажуть, що головною метою свята є створення дружньої атмосфери, вільного спілкування, розкриття власних талантів та єднання з книгою. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.